Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти трьох тисяч чотирьохсот сорока особин за добу шістсот тридцять і поранено сімсот тисяч триста двадцять песиголовців за добу одна тисяча вісімсот дев'яносто, танків чотири тисячі сімдесят чотири одиниці за добу, чотири бойових броньованих машин сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу, дев'ять артилерійських систем чотири тисячі триста сорок шість одиниць за добу, шістнадцять реактивних систем залпового вогню шістсот шістдесят одна одиниця за добу, три засобів протиповітряної оборони чотириста десять одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі шістсот шістдесят шість одиниць за добу, чотирнадцять крилатих ракет одна тисяча двісті сімдесят одна одиниця, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч дев'ятсот чотирнадцять одиниць за добу, шістнадцять спеціальної техніки шістсот дев'ятнадцять одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!